Вони п'ять років чекали цієї зустрічі. Українці зі всього світу з'їхались до Львова, аби згуртувати українців на чужині. сорок шість років тому створили громадську організацію «Світовий конгрес українців». Цьогоріч проводять ювілейний десятий з'їзд конгресу, однак у Львові він вперше.
Розкидані по цілому світу українці, хоча на декілька днів, але повернулись на батьківщину. А місцем їхньої зустрічі став Львів. Щоправда, усі двадцять мільйонів українців, які живуть за кордоном, не прибули. Однак приїхали представники української діаспори з тридцяти країн.
З Сіднею, Австралія. Приїхав від Ліги вільної України як делегат на ес ка у.
З Канади.
З Великої Британії.
Зенон Коваль, Товариство українців Бельгії, з Брюсселі приїхав.
Не лише приїхали, зустрілись, пройшлися рідною землею, а й вшанували жертв Голодомору. Провели панахиду та кожен положив біля підніжжя пам'ятника Шевченкові оберемок колосків.
Це наша спільна справа, спільний біль, ну і спільна свідомість.
У кожного з них своя доля. Одні у пошуках роботи були змушені покинути Україну, однак запевняють, традиції пам'ятають.
На великі свята ми одягаємо костюм свій український, йдемо, гордячись тим, що ми українці.
Інші вже народжені за кордоном та виховані українцями.
Ходили до української школи кожної суботи, до української церкви кожної неділі, до українських організацій, тобто грав в оркестрі, співав в хорі, танцював в танцювальному ансамблі, ходив, в нас був СУМ і Пласт, я ходив до СУМу, то під час тижня мали зустрічі, літом ходили на табори. Ну, власне, в такому духі, дусі ми виростали.
Кажуть, такі зустрічі необхідні не лише їм, а й нам, адже живучи на чужині, вони думками з батьківщиною і додають, багато хто з них часто відстоює інтереси України за кордоном.
Ми дуже багато можемо допомогти фактично Україні, мабуть, більше поза межами України, як в Україні, спеціально в теперішніх часах, коли Україна, так би мовити, вирішує свою долю, чи входити в Європейський Союз, чи входити в Євроазійський Союз.
Робити з'їзди на Україні емігрантів – це добре. Головне, щоб гасла не залишалися лише гаслами, впевнений почесний голова Конгресу українських націоналістів Іван Губка.
Збиратися треба і, можливо, частіше збиратися. І не обов'язково такі величезні, громіздкі, щоб всі. Якісь окремо, як по політиці, по економіці, по тому українці, що ти можеш того зробити, можеш того зробити, то допомогти там, то краще. Отаке, щоб практично допомагати.
Знову за кордон українці світу повернуться вже у п'ятницю. Інна Тифійчук, Олексій Рапіта, Павло Замрій. Новини.